Ядерний удар по території України зараз, і чим Росія страшить Україну, його не буде. Якщо навіть Росія наважиться на такі кроки, воно їм впаде на голову, воно не долетить, тому що воно не працює в них. Обстріли цього тижня на ці вихідні дуже сильні масові обстріли. Вони будуть бити зараз всім, чим є. Також ховаємося, шукаємо безпечні місця на ці вихідні. Наші енергетичні станції зараз дуже під сильним ударом будуть. Саме більше це Рівненська АЕС. На Рівненській АЕС, я не знаю, я хочу помилятися, може десь Бог пронесе. Але якщо щось буде, то вибуху не буде. Там просто буде зупинка помаленьку охолодження цієї станції. Сьогодні щось добрих новин взагалі я не, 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 не розкажу вам. Вже з понеділка будуть кращі новини. Хочу вас запросити на свій телеграм-канал, який в шапці профіля у мене. Там я більше буду висвітлювати ці теми, тому що мене блокують, мені не дають, щоб люди чули правду. Так що, якщо ви мене хочете бачити, я вас запрошую в свій телеграм-канал. Заодно я хочу вам подякувати, щиро подякувати за ваші відгуки, за ваші лайки. Я вас всіх бачу, і мені дуже приємно, що ви відгукуєтеся за мене такими приємними словами. Дякую вам.